Продовжимо ефір із Максимом Жоріним, майором Збройних сил України, заступником командира 3-ї штурмової бригади і екс-командиром полку «Азов». Максиме, вітаю. Дякую, що знайшли час.
Вітаю вас.
Ви не часто буваєте у Києві. Я перед тим, як з вами почну говорити, я скажу, що ми просто не втрачаємо можливості під час розмови з військовими паралельно зробити трошки хорошої справи, зібрати гроші цього разу на великий розвідкомплекс ГОР. Ми продовжуємо це системно робити, збираємо на два комплекси. Один уже купили, і він уже починає працювати. Це величезний розвідкомплекс, який має дуже хорошу камеру, який має хорошу оптику, далеко літає, багато чого бачить і допомагає знищувати росіян технічно, правильно, ну, так як ви любите. Але для того, щоб ваша любов була ще більшою, треба ще один комплекс, другий, докупити. І от на цей ГОР, будь ласка, поки ми з паном Максимом будемо говорити, є QR-код, є номер картки, не лінуйтеся, треба 2 мільйони і 80 тисяч. Так, несподівано, 2 мільйони і 80 тисяч. Я дуже сподіваюся, що в процес нашої розмови ви трошки докидаєте, щоб ГОР літав високо, бачив далеко і знищували грамотно. Я до цього ще повернуся, а поки що, Максиме. Командувач Нацгвардії Олександр Півненко недавно в одному з інтерв'ю сказав, що за його прикидками росіян для активних штурмових дій, які вони продовжують, починаючи фактично з лютого, вистачить ще на місяці півтора-два. Після того вони, за його розрахунками, повинні би стати в оборону. Тому що ми бачимо, що щодня потрошки, але росіяни відкушують і знову окуповують невеликі клаптики. В результаті це стає сотні кілометрів квадратних за місяць. Як ви оцінюєте таку здатність росіян зупинитися і вичерпатися в наступі через півтора-два місяці?
Ну, по-перше, досить так обережно ставлюся, вважаю, що взагалі військовим треба бути обережними з будь-якими прогнозами, тому що інколи особливо від нас, чуючи деякі речі, навіть теоретичні, люди їх сприймають як надію, як щось, що станеться точно. Але це не завжди так. І будь-які прогнози, вони може збудуться, може не збудуться. Тому я не дуже люблю прогнозувати, особливо в тому питанні, що стосується війни. Якщо говорити про можливості росіян на сьогоднішній день, то вони в них є. На жаль, це абсолютно нескладно спостерігати за тими мапами, які є в інтернеті, як вони просуваються. Їм це дається величезними втратами, це факт. Втрати просто божевільні у них. І ті, наприклад, дивізії, ну, я там, приклад нашої бригади, да, нас там знов перекинули на напрямок, де була спроба прориву. Це там на ділянці між Луганською і Харківською областю. На протязі там місяця-півтора нам вдалося майже повністю знищити цю дивізію, яка наступала. От, Але на даний момент ми вже бачимо, як її починають міняти. Ну, тобто керівництво дивізії не міняють, але їм починають передавати підрозділи просто там у вигляді піхоти, в основному легкої, яку вони далі починають задіювати. Тому я б досить обережно ставився до прогнозів, коли і що в них закінчиться, тому що ресурсна база в них досить велика. Паралельно з цим треба розуміти, що і наш шанс, в принципі, да, він полягає в тому, що як можна більше знищити росіян. Іншого шляху просто не існує. Я не вірю в те, що там на якомусь етапі ми просто домовимося, розійдемось. Я не вірю в те, що західні партнери там нарешті прокинуться, знайдуть в собі рішучість і теж суттєво вплинуть на хід подій. Я вірю в те, що це можна зробити тільки на полі бою. І на сьогоднішній день ресурсів багато, а що найважливіше, вони в них ще є. Тобто їм ще є кого мобілізувати, їм ще є кого збирати. Причому в них цей процес, процес мобілізації, він в них набагато легше відбувається, ніж у нас. Там будуть проблеми з мобілізацією після того, як вони вичерпають ось цей прошарок, ну, нечисті, да, яку там вони в основному зараз. Там зеки вже закінчились, там буряти вже теж майже закінчились. Ну, тобто всі такі аудиторії, да, їх суспільства, вони вичерпуються потроху і вони підходять вже до тих верст, які все ж таки будуть чутливими до втрат. Ці версти вже будуть інакше реагувати, вони вже почнуть всередині підіймати температуру, ну, тому що це вже будуть ті люди, у кого є сім'ї, у кого є інтернет, у кого є там телебачення і все інше. І так чи інакше ці втрати будуть впливати. Росіяни дуже так серйозно намагаються переконати весь світ, що вони взагалі нетолерантні до своїх втрат, ну, точніше, абсолютно толерантні до своїх втрат. Але це не зовсім так. Вони дійсно толерантніші, ніж ми до своїх втрат, але вони їх теж відчувають. І в таких об'ємах, як це відбувається зараз, а вони величезні, вони будуть їх відчувати все більше. Проте, ну, точно не йде мова про там місяць-два. Місяць-два вони можуть використати для там перегрупування своїх підрозділів, там, для перекидання нових, або заміну, або підсилення, або там підготовку нового тактичного задіяння. На це вони можуть там взяти типу міні-паузу таку відносного спокою. Але так, щоб в них закінчились ресурси, тим більше людські, через там місяць-два, то я в це не вірю.
Я поки що нагадаю, що для того, щоб ці ресурси закінчилися, ну, не через місяць-два, але якомога швидше, ми продовжуємо збір на цей розвідкомплекс ГОР, про який я яскраво писав на початку нашої розмови з Максимом Жоріном. Номер картки, QR-код ви бачите. Це дуже потрібна річ. Не втрачайте шанс долучитися. Але коли ми говоримо вже про російську мобілізацію, чи поки що, ну, у них не мобілізація, у них же ж виплати зараз добровольцям доходять, уже перевищили цифру одноразова виплата, перша, та контрактна, вище 20 тисяч доларів США прихована.
У них контрактників намагаються, да, брати, але і мобілізація теж там відбувається.
У нас вона не прихована, у нас мобілізація після 18 травня, коли вступили в дію поправки до закону про мобілізацію, вона отримала ніби друге дихання. І зараз ми знаємо, що, ну, зі слів військових, відкритої інформації є збільшення, але ці люди потребують підготовки. Я хотів у вас спитати, як у людини, яка в керівництві бригади, ви відчуваєте якусь зміну і кількісну зміну, і якісну людей після 18 травня, коли новий закон про мобілізацію вступив у дію?
Так, відчуваю. От як бригада, ми це відчули прям хвилю цю. Вона дійсно була, це факт. Єдине, що треба враховувати, що все ж таки наша бригада дуже багато сил вкладає в самостійний рекрутинговий процес. І саме через нього, саме в ньому ми відчуваємо ось цю хвилю. Вона була пов'язана з тим, що ці зміни підштовхнули багатьох людей до прийняття рішення, над яким вони думали, над яким вони там щось розмірковували, там десь не вистачало їм чогось для того, щоб це зробити. А ці зміни, поправки, вони все ж таки підштовхнули багато людей до того, що все ж таки краще зараз піти в той підрозділ, в який ти дійсно хочеш, в який ти віриш, в якому є там авторитет для тебе, який ти знаєш, як відбувається в ньому там навчальний процес і все інше. Тому ми на собі відчули цю хвилю, це правда, після змін. В нас, але паралельно з цим ми отримуємо в тому числі і мобілізованих людей. Тобто,
Є різниця?
ну, я вам скажу так, різниця є в перші дні, коли перед тобою стоїть мобілізований і умовний доброволець-контрактник, да, який прийшов. Проте на етапі закінчення навчального процесу цієї різниці вже майже не буде. Вони вже практично, їх вже буде не відрізнити. А тим більше, коли вони потрапляють після навчання в підрозділ, і ще й в підрозділ деякий час проведуть, пропрацюють з ними. А в нас ще така система, що в самому підрозділі вони теж продовжують навчання, і тільки після цього отримують можливість потрапити на бойові. То от на цьому етапі вже точно різниці ви не знайдете. Якщо перед вами буде стояти стрій, Я впевнений в тому, що неможливо вгадати, хто з них прийшов за контрактом добровільно, а хто був мобілізований. Між цими людьми, якщо з ними правильно працювати, якщо їм давати правильні навчальний процес, правильний авторитет командира, правильну роботу в самому підрозділі, то це все воно і з мобілізованого, і з контрактника робить просто хорошого військового.
Але коли ми говоримо про мобілізованих, то ми не можемо оминути проблему з ТЦК. Я маю на увазі проблему реакція багатьох громадян на роботу ТЦК. Я зараз навіть не про корупційні випадки, а про Ворохту, коли стояв патруль і місцеві приїхали розбиратися. Одесу недавно, Ковель вчорашній. Як, на вашу думку, держава повинна реагувати? Тому що ТЦК – це представники держави. І напад на військовослужбовців, а дуже часто там служать якраз військовослужбовці, які були демобілізовані через поранення чи через якісь інші причини, це фактично підриває довіру до Збройних сил. Як держава, на вашу думку, чинного військового, майора, повинна реагувати на такі випадки?
В першу чергу треба знову ж таки усвідомлювати те, що зараз в ТЦК дійсно більша частина людей, які там працюють, це або поранені, або люди, які вже проходили службу в реальних бойових підрозділах, приймали участь в бойових діях. От. Але також очевидний факт існування корупції в складовій ТЦК. Проте вона завжди не на тому рівні відбувається, на якому знаходяться оці ветерани та військові, да, або поранені, тому що в них абсолютно інша мотивація, в них вже абсолютно інший погляд на справедливість, на справу, на от всі ці речі. Але тим не менше, дійсно, тут немає що заперечувати, корупція, на жаль, досі там, десь в стінах ТЦК вона існує. Тут треба дві речі. Перше, країна має бути досить жорсткою з корупціонерами в ТЦК. А друге, абсолютно окремо, це історія з ось цими намаганнями дискредитувати, напасти, щось там вимагати. Тому що я абсолютно впевнений в тому, що в більшості випадків ми знайдемо тут сліди від Російської Федерації. На сьогоднішній день вона максимально сильно, потужно і масштабно працює по всій країні, і результати цієї роботи виглядають. В основному це відбувається через соціальні мережі, через передачу коштів, когось там намагаються на якійсь ідейній основі підібрати.
Але виливається все в те, що підпалюють машини, те, що збирають якісь там мітинги, те, що там нападають або на військових, навіть ліси підпалені, які були, це вже доказано, що це була робота росіян. Вони знаходять тут ідіотів, які готові там за гроші або не за гроші робити ось ці речі. Тому тут дуже важливо, треба саме жорстка реакція на всі ці процеси. Не можна зараз під час війни в країні дозволяти нападати на військових.
Ви вважаєте, зараз вона недостатньо жорстка?
Я вважаю, що недостатньо жорстка. Ну, мені, наприклад, не зрозуміло по тому ж Ковалю, да, а яка відповідальність людей в ітозі, ті, що це зробили. А вони навіть, я там не кажу, когось відпустили, когось не відпустили, це вже друга справа. Але що відбулося? Вони показали приклад іншим, що так робити можна. І відповідальності за це майже ніякої немає. Так не може бути. Ті, хто досить нескладно людям, які на це навчались, знайти, по-перше, тих, хто організовував все це, той, з кого все це почалось. А по-друге, через нього знайти, звідки він брав мотивацію для організації подібних заходів. І на це має бути максимально жорстока публічна реакція. Максимально жорстока. В такому випадку ми зможемо дійсно вже там відносно спокійно далі рухатись в цих питаннях. Бо не тільки ж про ТЦК історія. Підпалюють машини ж не тільки ТЦК, а й іншим.
Ну так, це комплексна історія, і ну, ви маєте рацію в тому, що це працює так само в комплексі з коли знищується зловживання в самому ТЦК.
Але джерело у нього одне.
І зловживання стосовно громадян теж. Не обов'язково корупційні. Є випадки перевищення повноважень.
Є випадки, але ж є випадки, і якщо це відбувається військовими, то військові несуть за це покарання. Є суд, є прийняття рішень, все, у них є відповідальність. От. Але паралельно з цим, наприклад, росіяни підхоплюють цю історію, дуже сильно її розганяють по всьому медіапростору нашому і намагаються створити уявлення відсутності справедливості тут, тим самим поляризуючи людей на тих, хто там хоче перемагати і підтримувати, і ті, хто вже типу не хочуть. Хоча насправді ця категорія, яка там вже полярна, да, там, до військових, до війни, до всього, ще рік тому ці ж люди їздили з написами на машині там, про русский корабль, співали пісні там, про перемогу і все інше. Ще рік тому це ті ж самі люди були, але зараз вони вже стали полярні до цієї ситуації.
На жаль, поки що. Дякую, пане Максиме. Максим Жорін, майор Збройних сил, заступник командира 3-ї штурмової бригади, був гостем розмовної студії. Я нагадаю, що ви ще встигаєте долучитися до збору на великий розвідкомплекс ГОР, один з найкращих, який є. QR-код і номер картки вам у цьому допоможуть, а ми будемо допомагати інформаційно.